Дорослої, а про курс дитині.
Медики констатували, хоча темпи поширення ВІЛ-інфекції в нас трішки призупинилися, все ж Україна продовжує займати в цьому сумному рейтингу одне з перших місць у Європі. Дещо змінилися способи передачі вірусу. Якщо раніше його поширювали здебільшого ін'єкційні наркозалежні, то сьогодні на перше місце вже виходить статевий шлях. Головну небезпеку становлять молоді дівчата віком 12-16 років, які не перебирають партнерами. Звідси наслідки ще сумніші. Тільки за минулий тиждень в обласному центрі боротьби зі СНІДом виявили 5 вагітних віком 13-14 років, інфікованих вірусом СНІДу.
На жаль, ми констатуємо і в цьому році це збільшення і випадків, і захворюваності, і всіх проблем по СНІДу.
Не можна обминати і той факт, що ВІЛ-інфекція часто поєднується з туберкульозом. Цьому сприяє поруйнований імунітет.
Ряд проблем, які існують сьогодні по боротьбі з туберкульозом, вони є не тільки суто медичними проблемами, вони є суто проблемою, як кажуть, і інших служб, і, так сказати, керівників районів і влади на місцях. Тому я хочу сьогодні, користуючись нагодою, з цієї трибуни закликати всіх до такої, знаєте, співпраці. Хай вона буде міжгалузева, хай вона буде міжрайонна.
Були в розмові і світлі моменти. Так зазначалося, що в Малинському районі на тисячу населення кількість ВІЛ-інфікованих удвічі менша, ніж в середньому по області. Це пояснюють плановою роботою з молоддю та вмінням залучити на потреби медицини і спонсорські кошти.